Ті конкурси, от, в яких ви берете участь, вони показують не тільки про те, що говорили мої колеги, про те, як ви е, бажаєте е, допомогти іншим діткам, е, як ви бажаєте єдності нашої країни, а ще й кожен раз показуєте свої таланти, свої творчі здібності. Я знаю, що на кожному конкурсі завжди е, є дуже яскраві виступи і просто яскраві виступи, поганих виступів там нема, тому що все, що робиться вами, ви- я знаю, що ви робите це з відкритою душею, від щирого серця. І е, всі ваші творчі е, номери, всі творчі проекти, які ви показуєте, вони дуже потрібні нашому місту, нашій країні. І я з нетерпінням чекаю е, ваших виступів цього року на конкурсі. Е, незважаючи на те, хто які б місця не зайняв, я знаю, що всі ви е, достойні того, щоб виступити на великих сценах нашого міста. Е, Дуже приємно, що учасники потім, учасники от конкурсу «Міні-міс», «Міні-містер», я думаю, теж в майбутньому, е, беруть участь у наших міських заходах, творчих концертах, фестивалях. Потім ви трішки підростете, будете брати більше участь. Тому я хочу побажати вам творчого натхнення, наснаги, не здаватися ніколи, якщо навіть ви не переможете в цьому конкурсі, то в наступних конкурсах обов'язково, тому що е, головне – участь, і своєю участю ви вже перемагаєте. Всім успіхів і мир, миру в Україні.